Крижана забавка у середмісті. Поблизу міської ратуші вже невдовзі запрацює ковзанка. За її облаштування комунальники взялися понад місяць тому. Однак залити лід на арені вдалося лише коли прийшли справжні морози. А от охочих випробувати свої уміння у фігурному катанні не бракує.
Чекаємо на відкриття ковзанки вже давним-давно. Самі будемо з чоловіком кататися і з друзями. Це для людей дуже добре, що зробили.
Це трошки буде краще, тому що, напевно, витягне людей з домівок, тому що всі зараз сидять, гріються, а так хоч буде трохи поспілкуватися, знайомитися з людьми. Це дуже, дуже гарна ідея. Та я маю ковзани і думаю, ну, коли закінчиться мітинги, тому що стараюсь трохи участвувати. Думаю, що піду також покатаюсь, це доречно, тому що, наприклад, якщо у нас є льодова арена, там аж в краю Мазепи, ну, людям деяким, ну, по-перше, нема часу, по-друге, і добиратися може важко. А тут, хто захотів, пішли, покаталися.
Товщина криги на льодовому майданчику завширшки 15 метрів та завдовжки 35, нині трохи більше 10 сантиметрів. Та комунальники обіцяють, залиють ще. До того ж, традиційна зимова розвага для мешканців міста буде цілком безкоштовною.
Вона безкоштовна, будь-хто може приходити зі своїми ковзанами і сміло використовувати в своїх потребах. Ініціативна група мешканців міста, які погодилися, що вони будуть самі їх утримувати, бо самі розумієте, що сніг падає, його треба чистити, якщо його не почистити, то лід забивається, ну, вже якість не та. Є ініціатори, які будуть це займатися на добровільних відносинах, чисто для того, щоб люди могли спокійно покататися.
Ковзанка поблизу ратуші працюватиме доти, поки на заваді не стане потепління. І хоча у середмісті крижана арена з'явилася вперше, комунальники обіцяють, вона неодмінно стане традиційною.